Доброго дня, любі дітки! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Ведмедик будував будиночки для круга, квадрата, але серед цих геометричних фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Давайте разом з ведмедиком довідаємося, що це за фігура. Для цього потрібно бути дуже уважними. Давайте пригадаємо, чим круг відрізняється від квадрата. Для цього ми круг накладаємо на квадрат. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється? У круга є кути? Ні, немає. А у квадрата є кути. Беремо нову фігуру і накладаємо її на круг. Чи схожа вона на круг? Ні. А що у нової фігури є, чого нема у круга? Так, кути. Так може це квадрат? Давайте ми нову фігуру візьмемо і накладемо на квадрат. Що є у квадрата і у нової фігури? Однаково, що є? Так, кути. І у квадрата є кути, і у нової фігури. Давайте порахуємо, скільки у квадрата кутів. 1, 2, 3, 4. Що ще в нього є? І 4 сторони. 1, 2, 3, 4. А давайте розглянемо нову фігуру. Скільки тут кутів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А скільки сторін? 1, 2, 3. Три кути, три сторони. Тому ця фігура називається трикутник. Як називається ця фігура? Так, трикутник. Давайте ми зараз розмістимо фігури по їх будиночкам. Круг підійшов? Так. Квадрат та трикутник.
Давайте ще раз розглянемо геометричні фігури. Скільки всього фігур? Три. Яка фігура перша? Так, це круг. Друга квадрат. Яка остання? Трикутник. А зараз заплющіть очі і подивіться, якої фігури не стало. Якої фігури не стало? Так, квадрата. Який квадрат був? Другий. Якої фігури не стало? Так, круга. Який він був? Перший. Ще одна гра «Склади мишку». Подивіться уважно на малюнок і скажіть, будь ласка, з яких геометричних фігур я склала мишку? Так, трикутник і багато великий трикутник, маленькі трикутнички і круги. Зробіть вдома таку саму мишку. З якою геометричною фігурою ми сьогодні ознайомилися? Так, з трикутником. З яких геометричних фігур складена наша мишка? Трикутники і круги. Ми добре сьогодні попрацювали. До побачення, дітки!